Як вам сьогоднішній?
Ще як перший день.
Перший день, а скільки сказали, так їздити треба буде?
Не знаю. Сьогодні відправили.
Ясно. А план там і так далі, тут кілометраж трошки різний.
Та який план? Що, я нічого не знаю.
Я зрозумів, тобто.
Спрашивай, там, ну, стоїть чоловік, представитель горисполкома, у нього все спрашивайте.
Ага, дякую.
Автобусний парк зупинився.
Ага.
Закрываем поселок Новый и маршрутный транспортные средства.
А звідки ці всі маршрутки 77, 5А, 126, 4?
Со всеми предприятиями города, потому что автобусный парк просто зупинився без разрыва договоров.
Тобто з ними зараз укладено договір на сьогоднішній день.
Так, точно.
І пасажири, в принципі, та, в принципі, захищені, все нормально.
Разовые, да, пассажиры все. Да, пассажиры захищені, пассажиры будут вывезены.
Яка кількість машин задіяна сьогодні?
32 единицы. БАС 2215.
БАС 2215. З усіх маршрутів. Інші маршрути не постраждали в зв'язку з цим?
Нет, не пострадало. Все маршруты перекрыты, потому что автобусный парк стал по всему городу. Все маршруты были запланированы еще неделю назад для перекрытия. Просто поселок Новый отдельный. Мы ждем уже первый день зупинки. Сейчас будут складені акты, будет направлено повідомлення про разрыв договора. То есть только мы разорвем договор, объявим конкурс сразу, и будет визначен перевозчик законным путем. То есть
Планується розірвання договору?
обязательно, но автобусний парк зупинився. Не здійснюють перевезення.
Ага, тобто вони фактично порушили умови.
Да, они порушили в полном объеме.
Міська рада зі свого боку нічого не порушила в даному договорі?
Нет, ничего.
То може, такого количества и не надо.
Ми задоволені. Автобуси йдуть по мірі наповняємості, з конечки, там в запасі 15 автобусів стоїть. І постійно один за одним люди посідали і поїхали без проблем сьогодні. Їх немає, зараз нові графіки.
Ну що таке два чоловіка? Ну хорошо, як же ж тоді їхати?
Два чоловіка пільговиків у кожному.
Та ну їх!
А на завтра будемо дивитися, розробляти нові графіки.
Нема льготних, два пільги, два пільгових місця кожному.
Сьогодні ж перший день, автобуси тільки перший день новий маршрут.
Спитайте, що. У жіночки спитайте.
Девочки, це льготні? Ні, це не пільговий, це загального призначення. Ви знаєте, це новий графік буде. Завтра будемо розробляти. Стоять, завтра буде новий.